Е, знову почався навчальний рік.
А як думаєте, буде знову конкурс «Бережемо життя ялинці»?
Звичайно, треба ж треба ж навчити людей зберігати життя зеленим красуням.
Тоді з чого ми будемо робити ялинку цього року?
Є ідея. Знаєте, що в місті всім комунальникам заважає, це випалюють, зрізають кожного місяця.
Це зелена трава!
Матеріал, що росте у нас під ногами.
Тож давайте зробимо еко-ялинку, травомотанку.
Давайте!
Ми назбирали траву,
Пили нитку.
Розмотали клубочки.
Робимо траву мотанку.
А тепер дружньо до роботи.
Наша стилізована еко-ялинка принесе у ваш дім запах сіна та єднання з природою. Ніжна нитка меланж створює планів переходу настрою та гармонію. Ялинка не займає місце на підлозі, це так зручно. Ваше різдво буде оповите українськими традиціями, світлом перемоги та думкою про збереження Адже разом ми це зможемо. Учні 7 Б класу ліцею 51 імені Івана Франка з любов'ю.
Еко-ялинка ниточки свята.
Хтось забув.
Як красиво! І це стане частинкою нашого ліцейного інтер'єру.